Що спільного між мухами та жабами? Цікаве питання. Мухи, звичайно, є важливою частиною раціону жаб, але є ще дещо, що об'єднує їх. Переглядай відео, буде пізнавально. Леонід Глібов у дитинстві був веселим та жвавим хлопчиком, обожнював квіти. Саме тому його називали Льоликом, квітчастим короликом. Твори для дітей підписував псевдонімом Дідусь Кеннер, тож ти можеш побачити отакі обкладинки книг письменника. Широке визнання Леонід Глібов здобув як байкар. Пригадай, байка – невеликий, переважно віршований повчальний твір алегоричного змісту. Складається з оповіді та моралі, повчального висновку. Поєднує в собі ознаки лірики та епосу. Особливість жанру – наявність комічного, іронії, сатири. Автор висміює людські вади, недоліки суспільства, щоб виправити чи викорінити їх. Ось як Леонід Глібов починає байку «Муха і бджола». Весною муха-ледащиця майнула у садок, на ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку, вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Знайди в уривку, як письменник характеризує муху. Леонід Глібов зазначає, що муха ледащиця, спесива, тобто зверхня, зарозуміла панночка. Це алегоричний образ. Як думаєш, що вчинить така людина, побачивши працелюбну бджолу? Муха починає нібито співчувати бджолі. Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені бо так змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід, чи де бенкет, чи де обід або весіллячко, родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те що клопоти у полі, і праця бідная твоя. Але водночас уважні читачі помітять, що муха не просто співчуває, а й хвалькувато розповідає, яким є її безтурботне життя, збиткуючись над бджолою. Хоча насправді вона не докладає зусиль для цього, а просто прилітає на все готове. Тож і ставлення до мухи відповідне.
На річ таку бджола сказала: «Нехай воно і так. Та тільки он, що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім». Недарма письменник робить висновок. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм. Мораль байки легко зрозуміти. Пошану й повагу в суспільстві мають люди, які приносять користь. Добери характеристики до образів мухи і бджоли. Муха – ледача, хвалькувата, спесива, набридлива, самозакохана, безтурботна, улеслива, безвідповідальна, самовпевнена. Бджола – працьовита, відповідальна, розважлива, чесна, розумна, стримана, упевнена. В алегоричному образі мухи Леонід Глібов показує ледачу людину, яка живиться чужою працею, а в образі бджоли – працелюбну людину, яка чесно живе і заробляє. Тема байки – розповідь про два протилежні способи життя людини на прикладі алегоричних образів мухи і бджоли. Ідея – засудження ледарства, бажання жити за рахунок інших, уславлення працьовитості, чесності, почуття власної гідності. У байці «Жаба і віл» натрапляємо на ще одну самовпевнену людину. Прочитай текст, визнач, що спільного між жабою та мухою з попереднього твору. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Жаба, як і муха, самозакохана, хвалькувата. У її образі автор показує людину пихату, заздрісну, нездатну дослухатися до оточення. Тож Леонід Глібов і підсумовує все повчальним висновком. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. Тема твору – розповідь про жабу, яка захотіла зрівнятися з волом у розмірах, але натомість луснула. Ідея – засудження пихатості та зарозумілості, намагання перевершити інших, не маючи ніяких здібностей та можливостей. Порівнювати себе з іншими – не дуже вдала ідея. Потрібно помічати власні успіхи. Визнач свої сильні й слабкі сторони та працюй над тим, щоб удосконалюватися. Порівнюй себе із собою, із тим, яким ти був у минулому, яким є сьогодні і яким прагнеш стати в майбутньому. І усвідом, ідеальних людей не буває. Тож у бажанні стати кращим не втрачай себе і свою особистість. Тож тепер ти бачиш, що спільного між жабою і мухою. У їхніх образах утілено негативні риси людського характеру. А чи траплялися тобі подібні екземпляри у житті? Пиши в коментарях, нам цікаво. Запам'ятай. Леонід Глібов у байці «Муха і бджола» розповідає про протилежні способи життя людини на прикладі алегоричних образів мухи і бджоли. Ідея твору – засудження ледарства, бажання жити за рахунок інших, уславлення працьовитості, чесності, почуття власної гідності. У байці «Жаба і віл» автор розповідає про жабу, яка хотіла зрівнятися з волом у розмірах, але натомість луснула. Ідея твору – засудження пихатості та зарозумілості, намагання перевершити інших, не маючи до цього ніяких здібностей та можливостей. Повчальний висновок автора наявний в обох творах. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ української літератури разом із нами.